Друзі, всім привіт! Ви на каналі BARVA, і сьогодні я проводжу піраміда челендж зі своїми друзями на 1000 гривень. Сьогодні в челенджі приймають участь наступні мої друзі: Толя, Іванка,
Привіт.
Привіт.
Мирослав і Аня.
Привіт.
Привіт.
Друзі, умови конкурсу дуже прості. І як ви здогадались з назвою, треба зібрати з цих стаканчиків піраміду одну цілісну та її розібрати. Я буду, як завжди, на таймер час засікати, і коли ви піраміду розібрали, треба буде поставити стаканчики, і тільки тоді я фіксую час. Ну що, поїхали! Щоб було чесно, ми зараз чергу розіграємо на Юзефа.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way.
Так, ну що ти, готова?
Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Так, а я можу, да, їх до рук ближче взяти?
Можеш. Ну, сюди.
Да.
Caught up in a daydream, I be in my mind up
Готова?
Так.
there almost daily.
На старт.
It's how I pass time, no opinions, say please.
Увага.
How I understand what I want in this place, see.
Поїхали.
Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Є час. Я його вже знаю.
Дуже страшний конкурс.
Ну, я вважаю, що ти швидко зробила, але подивимось, як всі інші це зроблять.
Побачимо, як всі інші. Так.
Бажаю тобі успіху.
Дякую.
Ну що ти, Іванка, побачила, як Аня це робила?
Побачила, мені навіть сподобалася стратегія. <laughs> Так.
Сподобалось, так можеш перейняти її стратегію, можеш якось там по-іншому, по-своєму збирати, там, розбирати.
Угу.
Так, давай скажеш, коли ти будеш готова.
Ну, давай.
На старт. Увага, поїхали.
And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Є.
Є, навіть не дивлячись на те, що ти там сплутала і не побачила стаканчики, все одно потім ти дуже швидко так
Короче, з пірамідою було <laughs> проблеми, а ось зібрати було швидко, да.
Да, ти дуже швидко збирала.
Можливо, на цьому час трошки <laughs> наздогнала.
Да, наздогнала.
Я сподіваюся.
Треба було бути трошки уважнішою там, де стаканчик. Ну, побачимо, мабуть, хлопці можуть теж дуже сильно хвилюватись і швидко не зібрати.
Вже хвилююся.
Да.
Бажаю тобі теж успіху.
Дякую.
А ми переходимо до наступного учасника. Толя, ну що ти вже зібраний, тактику вже, ага, тактика вже я бачу, так, щоб нічого не заважало. І що ти обрав, як будеш збирати, як розбирати?
Та я подивився, як дівчата роблять. Я якось для себе тактику не знайшов.
Просто на швидкість.
Я бачу, як Аня робить. Спокійніше зробила.
Да. Так, ну скажеш, коли ти будеш готовий, і ми почнемо.
Угу. Не бачу. Готовий.
На старт, увага, поїхали. Є час, дуже теж ти швидко так зібрав.
Я не знаю.
Буду дивитись, швидше ти був за Аню чи Іванку, чи ні, но час дуже пристойний, я тобі хочу сказати. Я все одно бажаю тобі успіху.
Дуже дякую.
Ага, Мирослав, ну що ти? Зібрався з думками, зі своєю стратегією, що ти будеш робити?
Та ось намагаюсь. Моя стратегія буде чиста імпровізація.
Чиста імпровізація. Ну, треба робити все одно швидко, що можеш не встигнути за тим часом, який був там у попередніх хлопців або дівчат.
Буду намагатись.
Так, ну що, Мирослав, давай.
Зараз.
Скажеш, коли будеш готовий.
Ну, мабуть, що.
Готовий?
Да.
На старт. Увага. Поїхали.
I will run, run away, I don't have to plan it.
Є час, майстерськи робив все, я тобі хочу сказати, дуже майстерський, так от без зайвих нервів, та отак от спокійно і дуже швидко робив.
Дмитрий, я дуже переживав. Хвилювався і вдома тренувався. На рюмочках, на маленьких, тут великі стакани.
Да. Дуже скоро ми подивимось, який в тебе результат.
Дякую, дякую.
Друзі, ось і настав той момент, коли ми все ж таки дізнаємось, хто переміг в нашому Піраміда Челендж. Але перед тим, як оголосити результати, я хотів би нагадати, друзі, підписуємо всі на канал, натискаємо на вподобайки, на дзвіночок. В мене буде ще багато-багато класних челенджів. І так, четверте місце з результатом 44 секунди 33 мілісекунди займає Іванка.
Третє місце з результатом 34 секунди, 61 мілісекунда. І третє місце у нас у Толі. Залишилось у нас перше та друге місце. І зараз ми дізнаємось, хто все ж таки перемагає. Мирослав чи Аня? Хто був швидшим? Обов'язково напишіть в коментарях, за кого ви вболівали. Напишіть вашу думку, чи це була Аня, чи це був Мирослав. У нас є два результати: 32 секунди, 42 мілісекунди і 30 секунд рівно. Дуже близько. І зараз ми дізнаємось, хто у нас переміг. І перше місце, і нашу 1000 гривень, і переможцем Піраміда Челендж в нас стає Мирослав. Вітаємо, Мирослав. Вітаю.
Дякую.
Ти був дійсно найшвидший. Напевно, рюмки вдома тобі допомогли.
Допомогли. А ще я подивився, як інші учасники робили, і зробив висновки.
Да? Так, тому що він був останній і все там проаналізував, і все зробив дуже швидко і швидше за всіх. Вітаю тебе ще раз з перемогою.
Дякую.
Друзі, підписуємо ще раз на канал, натискаємо на вподобайки. На сьогодні у нас все. До зустрічі. Бувайте!